Три знаки зодіаку, які розбагатіють у лютому 2024 року. Лютий буде цікавим, але складним місяцем. У цей період відбудеться багато астрологічних подій, які негативно позначаться на фінансовому житті усіх знаків зодіаку. Щодо планет, то на фінансовій удачі негативно позначиться перехід Меркурія у знак Риб 23 лютого, а також ослаблення Марса 13 числа переходом у знак Водолія. Проте астрологи розповіли, що фінансова сфера трьох знаків зодіаку буде все ж успішною в цей період. Близнюки. Близнюки зможуть розбагатіти в таких незвичайних умовах з більшою імовірністю, ніж багато інших знаків, тому що на них не сильно впливає Марс, тому з мотивацією проблем у другій половині місяця не буде. На жаль, доведеться докладати максимум зусиль, тож буде більше втоми. Можна і навіть потрібно розпочинати нові справи, просувати нові ідеї. Також корисно буде вкладати гроші в розвиток, розширення бізнесу чи отримання знань. Терези. Терезам можна без побоювання міняти роботу. Настає дуже сприятливий час для пошуку найкращих умов. Людям цього знаку буде властиво прагнути чогось приємнішого. Не виключено, що у Терезів з'явиться шанс завести нові ділові знайомства. Це означає, що необхідно буде якнайактивніше спілкуватися та вбирати поради та життєвий досвід тих, з ким їх зіткне доля. На фінансовому успіху це позначиться безпосередньо, але, можливо, не зараз, а в найближчому майбутньому. Риби. Риби можуть перевершити самих себе. У лютому на них чекає потужний сплеск творчої енергії, але потім Венера занепаде 16 числа. Другу половину місяця краще присвятити не енергійним, а спокійним фінансовим справам, наприклад, плануванню. Найбільше вестиме працівникам сфери науки та високих технологій, а також усім, чия робота передбачає взаємодію з комп'ютером, з інноваціями, з технікою та електронікою, особливо її ремонтом.